Вітаю, друзі! Що таке кешбек від Приватбанку, як їм користуватись та найголовніше, скільки вдалося мені з ним зекономити. Авторизуємось у додатку Приват24 та на головній сторінці бачимо меню Привіт. Це саме і є кешбек від Приватбанку. Назва, як на мене, дивнувата, але кому як. Переходимо у Привіт. Тут ми можемо побачити, скільки вдалося зекономити за весь час. Трохи далі більш детально покажу, як це нараховується та як це виглядає. А потім покажу, як виводити ці кошти. Далі ми бачимо пропозиції, які ми можемо активувати. А на цій вкладці ми можемо побачити пропозиції, які вже активовані і за які ми отримуємо винагороду, тобто кешбек. У кожній пропозиції все описано. Якщо щось не зрозуміло, то можна натиснути та більш детально прочитати. Якщо нам ця пропозиція цікава, тоді ми натискаємо на значок, та дана пропозиція у нас переходить в активовані. Ось вона у нас з'явилася в активованих пропозиціях. Тепер, якщо ми розраховуємось картою Приватбанку у цьому магазині, то ми отримаємо 15% кешбеку. Зазвичай кешбек нараховується дуже швидко, ну це все ж таки залежить від конкретної пропозиції, ну зазвичай все відбувається доволі швидко. Тепер покажу, скільки вдається зекономити. Переходимо на цю вкладку. І тут ми можемо побачити, за які покупки нам нараховувався кешбек. Ось, наприклад, була покупка у Комфі. Я покупав зубну щітку. Вартість зубної щітки склала 992 гривні, ну тобто майже 1000 гривень. І з цієї суми мені повернули майже 50 гривень. Тобто доволі непогано, враховуючи той факт, що цю щітку я б все одно купив, навіть без кешбеку. Ну а з кешбеком доволі приємний бонус у розмірі 50 гривень. Зараз покажу ще більш прибуткові пропозиції. Давайте подивимось. Наприклад, візьмемо місяць листопад, і за цей один лише місяць мені вдалося зекономити майже 800 гривень. Як бачимо, кешбек нараховувався за поповнення рахунку, за покупки в аптеках. А також найбільший кешбек я отримав у магазині комп'ютерної техніки. Ось давайте подивимось. Я купив накопичувач до комп'ютера. Він коштував 2200 гривень і більше ніж 300 гривень я повернув собі у вигляді кешбеку. Тобто доволі непоганий та приємний бонус. Ну а зараз покажу, як саме виводити ці кошти з кешбеку. Тут я вже кошти перевів на картку, тому зараз покажу з іншого аккаунту. Додаток Приват вже оновлений, тому меню Привіт знаходиться ось тут. Переходимо до нього, обираємо накопичено. І тут ми можемо вивести усі кошти з кешбеку на необхідну нам картку. Але при цьому буде необхідно заплатити податки. Система автоматично все вирахує, і після цього залишається лише нажати «Вивести кошти».
І вже за декілька секунд ці кошти будуть на вашій картці.